Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Україні потрібні більш сучасні винищувачі. Ми чекаємо на F-16, готуючись до контрнаступу. Звідки він почнеться, про це нескінченні суперечки. Не виключено, що навіть з Донбасу. Там напруга почала переміщуватися від Бахмуту в бік Авдіївки. Що це означає? Ситуацію аналізував Павло Васильєв.
Авдіївські лещата. Навіщо окупанти намагаються оточити промислове місто?
Авдіївка – це кістка ще поміцніше, ніж Бахмут.
Чи правда, що бойові музиканти Пригожина видихаються?
Вони мають певні переваги навіть перед регулярною російською армією.
І для чого кухар Путіна показав карту контрнаступу ЗСУ?
Вони підуть кількома напрямами.
Факти тижня розібрали сценарії гарячого донецького напрямку. Авдіївські лещата. Навіщо окупанти намагаються оточити промислове місто?
Авдіївка – це кістка ще поміцніше, ніж Бахмут.
Чи правда, що бойові музиканти Пригожина видихаються?
Вони мають певні переваги навіть перед регулярною російською армією.
І для чого кухар Путіна показав карту контрнаступу ЗСУ?
Вони підуть кількома напрямами.
Факти тижня розібрали сценарії гарячого донецького напрямку. Це Авдіївка, школа номер 6 і свято останнього дзвоника. Останнім він виявився не лише для тих, хто здобув тут середню освіту, але й для самої школи, тому що зараз її будівля виглядає ось так.
Вот так после сегодняшнего прилета ракеты выглядит шестая школа.
Авдіївку росіяни намагаються штурмувати з початку повномасштабного вторгнення, але зараз вони перекидають туди усе більше і більше сил. І є конкретні причини, чому це відбувається, пояснюємо. До 2014 року Авдіївка була відома як місто, де жили робітники місцевого коксохіму. Але 9 років тому Авдіївка опинилася фактично на лінії фронту. До столиці терористичної квазідержави ДНР всього 6 кілометрів. Ще ближче до Донецького аеропорту. Збройні сили України контролюють найближчі підступи до нього, а також важливу Ясинуватську дорожню розв'язку. За роки російської агресії сили оборони залізобетонно укріпили місто.
Авдіївка – це кістка ще поміцніше, ніж Бахмут, тому що в Авдіївці, на околицях Авдіївки наші хлопці тримають оборону вже 5-6 років.
Але чому тоді росіяни перекидають війська і так активно намагаються штурмувати фортецю попри величезні втрати?
Тому що Авдіївка – найближчий плацдарм перед Донецьком, і це загроза для окупантів в контексті контрнаступу ЗСУ. Росіяни також хочуть захопити місто, тому що до нього з Донецька веде залізниця, і саме нею РФ звикла перекидати резерви. До того ж, місто розташоване на височині, що дає перевагу артилеристам. А ще в 25 кілометрах від Авдіївки знаходиться стратегічне Карлівське водосховище, з якого зараз воду бере майже півобласті. Тому значення міста як для оборонців, так і для окупантів важко переоцінити. Також росіяни хочуть захопити Авдіївку для подальшого наступу на Покровськ, щоб вийти до адміністративних кордонів Донецької області. Нині Покровськ – це величезний логістичний хаб, через який відбувається постачання українських військ.
Лиман, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вуглегірськ. Всі ці події – це спроби, власне, противника знайти те місце, де можна прорвати оборону, де не хочеться, а де можна.
Але окупанти не можуть взяти місто лобовими атаками, тому намагаються його затиснути в лещатах. Російські війська намагаються повторити тут бахмутський сценарій. З півдня окупанти вже контролюють Піски, Водяне і Опитне. На півночі штурмують з боку Красногорівки і Веселого.
Класична схема часів Другої світової війни, такі собі клещата, які створюють передумови для того, щоб гарнізон, який обороняє той чи інший населений пункт, був змушений, побоюючись оперативного оточення, відходити на інші рубежі та позиції.
І як і в Бахмуті, ворог з обох боків посилає на штурм величезні хвилі бойовиків.
Паралельно здійснює фронтальні атаки з метою витіснення наших сил з тих позицій, які вони займали дуже довго.
Але які саме підрозділи використовує Росія для штурму промислового міста? В Авдіївці, на відміну від Бахмуту, головну скрипку грають не музиканти Пригожина, а бойовики так званої ДНР за підтримки регулярних військ Росії.
Вже 9 років активних бойових дій і участі в цих бойових діях кістяка, скажімо так, першого армійського корпусу даються в знаки. Вони мають досвід, вони непогано орієнтуються на місцевості, вони мають певні переваги навіть перед регулярною російською армією.
Хто воює, зрозуміло. Тепер розберемося, що. Аби компенсувати втрати техніки, росіяни ймовірно перекидають на донецький напрямок танки виробництва середини минулого століття Т-54 і Т-55. Але експерти кажуть, що така броня навряд чи переломить ситуацію. Окремо в обороні Авдіївки варто відзначити і околиці міста, які грають на користь ЗСУ.
Велика кількість будівель, велика кількість промзон, і тримати його достатньо Ну, достатньо просто, ну, відносно просто.
А ось логістика під Авдіївкою навпаки зовсім не на користь Збройних сил України. Траси, які йшли через Опитне і Красногорівку, під контролем окупантів.
Наших навчилися диверсифікувати логістику, але треба розуміти, що коли за відсутності таких сталих шляхів логістика дуже залежить від погодних умов.
Але нині головне питання, як довго росіяни зможуть тримати темп на Донбаському напрямку в цілому, не лише в Авдіївці. Світло на це питання пролив головний вагнерівець Пригожин. Судячи з його риторики, музика під Бахмутом скоро стихне. Ось кухар Путіна публічно малює карту контрнаступу ЗСУ.
Вони підуть кількома напрямами. Це вони підуть знизу на Лисичанськ, Сіверськ, Дебальцеве, Луганськ, намагаючись розрізати ДНР, ЛНР фактично на дві частини.
А щоб його музикантів ЗСУ не відсікли від основних сил російської армії, навіть написав листа Шойгу, аби той вжив усіх необхідних заходів. Невже Пригожин зливається? Як би там не було, військові аналітики заявляють, що російський весняний наступ на Донбасі добігає своєї кульмінації, а значить, таку інтенсивність атак окупанти довго тримати не зможуть. І перш за все почнуть сипатися під Бахмутом.
Основними силами РФ на цьому напрямку є представники ПВК «Вагнер». Не шкодуючи нічого, вони втрачають значні сили та видихаються. Зовсім скоро ми скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом.
Тож змістити акцент з Бахмута на Авдіївку було не найкращою ідеєю окупантів. Вони намагаються відволікти ЗСУ від інших напрямків, але це навряд чи змінить ситуацію. Більше того, російський маневр почасти відкриває і нові можливості для української армії.
Зараз контрудар по угрупованню, яке знаходиться в Бахмуті, був би вкрай ефективний, тому що у них зараз наступальна конфігурація. І, ну, тобто у них немає резервів, у них немає, ну, якоїсь лінії оборони, взагалі навіть там немає лінії. Ну, лінії фронту немає. І якщо зараз в противовес, противоудар нанести потужний удар, то вони посипляться дуже швидко.
І для такого контрудару необхідні сили і засоби, які, за прогнозами міжнародних військових аналітиків, ЗСУ мають отримати до літа. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.